Так, всім привіт! Сьогодні записую вам відео, як перенесла приморозок наша кукурудза. Солодка, цю, що ми повисаджували раніше. Так, дивіться. Ну, що можна сказати? Вона примерзла, вона стресанула, вона стала світліша. Ось такі листочки, вони прям як соломка стали. Бачите, ось примерший, ось примерший листочок. Але, ну, не все так печально, хоч і вона і вимерзла, але місцями є така, що, ось дивіться, вона пускає ще молодий листочок, що не все втрачено. Я думаю, що поступово вона повідростає і, ну, звичайно, урожай буде набагато пізніше, і якість качана, я думаю, що буде набагато хужа, але нічого, <laughs> дасть Бог, ну, хоч буде хоч щось. Ось, бачите, видно, як молодий листочок тут всередині відростає. Тому приморозок вона перенесла так собі, стресанула, пожовтіла, але, але я надію, що вона трошки від, відживе і дасть нам врожай. Так, а ось наша кукурудзка, яку ми зараз висаджуємо. Вона, звичайно, набагато краща, ніж та, що вибило приморозком, але нічого, дасть Бог і та відживе, і ця нам дасть якийсь урожай. Так, ось наша частинка поля, яку ми вже висадили, і там нам залишилось ще декілька рядочків. Ось чоловік садить вже її, зараз я їм піду допомагати. Він пістолетом, а я біля нього з касети витягую і кидаю саджанця. Тому так, нічого страшного, будемо трудитись, дасть Бог, будемо працювати і, і заробляти кошти. Ну, отак.